Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Ми сьогодні зібрались тут, щоб сказати прокурорам: руки геть від журавля!
Шановний суд, вважаю, що зазначена ухвала може бути оскаржена з підстав, визначено Кримінальним процесуальним кодексом України. Крім того, зазначаю про те, що підтримую апеляційну скаргу свого керівника, вважаю її в повному обсязі відповідає чинним нормам закону та підлягає задоволенню на подальшому позицію зазначення.
Відкритті апеляційного провадження як мені, так і прокурору. В зв'язку з тим, що рішення Києво-Святошинського суду згідно вимог КПК не підлягає оскарженню ні прокурором, ні стороною захисту. А апеляцію нас подали обидві сторони, і захист подав, і прокурор подав. Тому зараз суд саме це питання вирішує в нарадчій кімнаті. Основне організаційне питання. І в залежності від вирішення його ми будемо розуміти, чи рухаємося, чи не рухаємося далі, і по якій процедурі ми рухаємося. Тому очікуємо.
А прокоментуйте, будь ласка, ми чули, якщо прокурор сказав, що все-таки якусь там лазійку знайшов, якесь законне рішення, то ви написати цю апеляцію.
Я не почула лазейку, я почула, що прокурор сказав загальні фрази про те, що він вважає, що є підстави для оскарження. Він не послався на якусь конкретну норму, або, можливо, якийсь нюанс, або, можливо, якусь практику унікальну, яка перечеркувала імперативні норми КПК. Сказав, що підтримує апеляційну скаргу його керівника, бо це апеляція подана не цим безпосередньо прокурором, він лише підтримує те, що було написано до нього і підписано, і просить її задовольнити. Тобто аргументація була проведена до загальних фраз, які він висловився, і таким чином висловив свою позицію.
Ні, ну щоб щось підтримати, потрібно ж ну, не просто в тупу підтримувати, треба ж розуміти, яку норму закону, чим керуєте. Все-таки прокуратура – це ж орган, який на дотримання законодавчого всього. Ви саме вивчали це питання?
Я безпосередньо надам всі коментарі під час процесу.
Тобто ви просто підтримуєте апеляцію, тому що це надіслав її ваш керівник.
Ні, тому що це зважена позиція органів прокуратури.
Ну, чим вона аргументована?
На які норми законодавства ви посилаєтесь? Ви не зазначили.
Да, вона ж не зазначена, не аргументована.
На які статті процесуального кодексу ви посилаєтесь, коли підтримуєте?
Він тільки подав клопотання і зареєстрував.
Будь ласка, повторіть.
Ну, я вам не зобов'язаний нічого повторювати, я все зрозуміло.
То, що ви не зобов'язані, то зрозуміло. Але ж чому ви не можете, як чемна людина, яка виконує свої обов'язки, громаду задовольнити в її проханні?
Ну, якщо вам зрозуміло, то чому ви. Дивіться, якщо вам зрозуміло, навіщо продовжувати це? Я вас також зрозумів.
Дивіться, це ж ви нас сьогодні зібрали тут оце всіх. Ви думаєте, тут всі якісь байдики б'ють?
Ви думаєте, оцим всім людям нема чим займатися, як оце їздити?
Одна людина мучає, дивіться, скільки людей. Кожна людина приїхала, залишила свої якісь справи раді того, щоб ми отут збиралися. Тому якщо ми задаємо вам питання, ви повинні на ці питання відповідати.
Адвоката Костюченка на ухвалу Києво-Святошинського районного суду Київської області 29 липня 2025 року щодо Журавля Віктора Федоровича закрити. Повний текст буде оголошено 11.08.25 о 12 годині. Явку учасників на проголошення повного тексту не є обов'язково. На цьому судове засідання оголошується закритим.
Дякую.
Питання закриті.
Вам теж всім дякую, що підтримував. Всім дякую. Ваша честь, спасибо за справедливість.
Справедливе активне рішення.
Дякую вам, судді.
Справедливе рішення. Дякую вам.
Так, дякую.
Всех обнимаю.
Прокурор втік.
Все.
<laughs>
Наконец-то, блядь.
Прокурор, путь, блядь!
Да. И это, да,
И дальше на.
Так он убежал, ты видел?
и ответил, что ты
Ищи
Он
отдавал.
русских, сука!
сразу свалил своих лакостов. Лакосты побежали
Ломанувся.
Всім дякую, всім дякую за підтримку, за вашу участь.
впереди.
Це в тому числі і ваш вклад, в тому числі
Давай, все нормально.
Брат пацан, це да.
вас. Це завдяки в тому числі вашій присутності. Щирий уклін і щира дяка всім, хто прийшов сьогодні, не
Дякую.
И вам
залишився байдужим.
Вот так українці за
молодец.
Всі молодці.
українців должны стоять, разом заниматься.
Спільна перемога.
Все будет журавель.
Слава Україні!
Слава Україні! І смерть ворогам, блядь!
Слава герою!
Смерть ворогам, сука! Все.
Выходи, брат,
Аминь.
Хай живе Віктор Журавель.
пошли домой.
І наша справа вільна Україна.
Да, я вас люблю всех. Молодцы.
Дякую.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.